Методична підтримка та PDF-версія підручника для вчителя у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ranok». Заходимо на сайт UA Easy Digital, авторизуючись на платформі. Відкриваємо підручник та у лівому верхньому куті відкриваємо спливаюче меню. Якщо є необхідність завантажити підручник у PDF-форматі, натискаємо на пункт меню «Підручник PDF-файл». Відкривається нове вікно у браузері. Щоб завантажити PDF-версію підручника, натискаємо на доданий файл. Тепер PDF-версія електронного підручника є на вашому пристрої. Щоб повернутися до онлайн-версії підручника, натисніть на кнопку «Відкрити». Таким самим чином можна відкрити та завантажити методичну підтримку. У лівому верхньому куті у спливаючому меню натискаємо на пункт меню «Методична підтримка». На сторінці методичної підтримки є можливість завантажити календарно-тематичний план. Для цього натискаємо на доданий файл і таким чином завантажуємо його. Відображення прогресу завантаження та місце, в яке будуть збережені файли, залежить від налаштувань вашого комп'ютеру чи гаджету.